Знайшов якось їжак гріш, а тут саме пан поблизу їхав. Наздогнав його їжак, глянув на пана та й каже: "А в пана того немає, що є в мене". "А що ж у тебе є таке, чого нема в мене?" – запитує пан. Показав їжак гріш, розгнівався пан і відібрав у їжака той гріш. "Ага, – каже їжак, – виходить, і справді в тебе не було гроша, якщо мого відібрав". Ще більше розсердився пан і шпурнув гріш на землю. "Ага, – промовив їжак, – злякався мене та й кинув". Побачив пан, не перебалакати йому їжака. Сів у карету і розлючений поїхав додому.